Гучний арешт одіозного запорізького бізнесмена, який протягом останніх трьох років фінансував партію регіонів. Євгена Анісімова, який користувався неформальним напівкримінальним статусом смотрящого за Запорізькою областю, було затримано сьогодні у Києві в аеропорту Бориспіль бійцями спецпідрозділу «Сокіл» Головного управління по боротьбі з оргзлочинністю Ем Ве Ес. На офіційному сайті відомства прямо так і вказано: затримали кримінального авторитета на прізвисько Анісім. І це сталося у рамках розслідування кримінального провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання в особливо великих розмірах». Два запорізькі офіси підприємця блоковані міліцейським спецназом, там зараз проходять обшуки та виїмки документів. Прізвище Євгена Анісімова стало скандально відомим всередині серпня, коли пізно вночі п'ятнадцятого числа у центрі міста невідомі з застосуванням автоматичної зброї вчинили на нього замах. Як сам він написав у протоколі свого допиту, як потерпілий надзвичайно приватного підприємця. На місце стрілянини тоді з'їхалося все керівництво силових структур регіону, навіть міський голова Запоріжжя. Що ж то за приватний підприємець такий у місті козацької слави, що його джип впритул розстрілюють з автоматичної зброї, дивом не зачепивши жертву, а на місце пригоди з'їжджається усе місцеве начальство. Знак оклику неодноразово пропонував самому Анісімову ще до сьогоднішнього арешту прокоментувати цю гучну подію та її версії, але безуспішно. Чомусь він воліє залишатися у тіні. Напевне, там у тіні йому і перебувати було комфортніше, і робити бізнес зручніше. Одна з версій – замах на Анісімова, в організації якого сам він вважає винним вірменське організоване злочинне угрупування, прямо пов'язаний з перерозподілом сфер впливу в оточенні парламентарія від партії регіонів Юрія Іванющенка, більш відомого на прізвисько Єнакіївський. Друга версія – це самого Іванющенка хочуть позбавити неформального тіньового кураторства над індустріально потужною Запорізькою областю. Отже, як розслідують замах на одіозного запорізького бізнесмена Анісімова і кому він заважав розслідування програми? Замах на Євгена Анісімова у середині серпня у Запоріжжі претендує на статус злочину року. Власне, регіон вже давно лихоманить від кримінальної напруги. Про це знак оклику детально розповідав ще у березні минулого року.
Мы же даем фактически э, реальные цифры, то есть умышленных убийств за январь-февраль прошлого года восемнадцать, за этот год двадцать девять. То есть это на пятьдесят процентов реальный рост, да больше, чем на пятьдесят процентов. Разбойных нападений тоже на пятьдесят процентов больше, вымогательств в два раза больше. Краж было две тысячи, стало две с половиной тысячи. Угонов транспорта в четыре раза стало больше.
Тоді навіть президент Янукович відреагував на сплеск кримінального насилля, що буквально захлиснув місто козацької слави.
Я дав доручення міністру внутрішніх справ і Генеральному прокурору спільно провести колегію і розглянути на колегії ситуацію, криміногенну ситуацію в Запорізькій області.
Це питання вивчається і будуть зроблені відповідні висновки щодо ситуації в цій області.
Київ після посилених перевірок запорізьке питання вивчив і висновки зробив. Начальник міліції генерал Серба прогнозовано зберіг свою посаду, а тіньовий бізнесмен Анісімов збільшив свій вплив. І кримінальна канонада залунала ще гучніше. Почули вже навіть у Верховній Раді.
Рік перед тим президент України, відреагувавши на зауваження в народних депутатів України, направив туди був комплексну комісію в складі керівництва М В Д, Генеральної прокуратури, С Б У. І нібито здавалося, що вже всі точки, де можуть бути іскри, виявлені, і знову стрілянина. Тому мені здається, що не все в порядку з кримінальною обстановкою в місті. І, напевно, потрібно щось робити вже в Києві, приймати які, вживати заходів стосовно нормалізації обстановки в Запоріжжі.
Невдалий замах на Євгена Анісімова став наслідком ретельно спланованої кримінальної спецоперації, яка на фінальній стадії дала збій. За даними джерел знаку оклику в правоохоронних органах, після від'їзду з ділової зустрічі Анісімов сам сідає за кермо свого джипу «Мерседес Геленваген». Начальник охорони Анісімова Андрій Гречковський одразу помічає підозрілий джип без номерів, який слідує за кортежем. Вони звертають до фешенебельного готелю «Шератон», потім на вулицю Тбіліську у напрямку набережної. На повороті на вулицю Немировича Данченко припаркований з аварійними маячками легковик «Фіат» змушує Анісімова скинути швидкість для об'їзду перепони. Аж тут із зелених насаджень виходить стрілець у чорному одязі і відкриває автоматичний вогонь. Згодом з'являється другий стрілець і знову вогонь. Тільки завдяки швидкості руху машинам вдається покинути сектор стрільби. За даними знаку оклику, Анісімов вказує у протоколі свого допиту як потерпілий, що нібито неодноразово отримував погрози через особисту неприязнь, хтось хоче його вбити. За свідченнями начальника охорони Анісімова Андрія Гречковського на прізвисько Грек, кілери стріляли трасируючими патронами, щоб чітко вночі бачити напрямок вогню. І найголовніше, відеореєстратор на джипі охорони Грека нібито зафіксував обличчя людини, яка стріляла по Анісімову, і ці відеофайли як речові докази приєднані до кримінального провадження.
Я знаю об этом покушении, я знаю о том, что сейчас ведутся следственные действия, и, насколько мне известно, уже установлен ряд э, исполнителей, если можно так выразиться, данного заказа. И уверен в том, что правоохранительные органы в ближайшее время смогут уже сказать о том, э, кто заказал человека, с какой целью.
Після двох місяців, що минули з дня гучного замаху на бізнесмена Євгена Анісімова, стало відомо про затримання запорізькою міліцією в Ялті одного з підозрюваних. Це сталося на очах його цивільної дружини з дітьми.
Буквально там, может, десяти метрах, пятнадцати, я увидела, как подошли к нему двое мужчин.
Взяли его и силой затащили в машину зеленого цвета, Volkswagen с запорожскими номерами, и увезли. Я
Прізвище цієї особи запорізька міліція офіційно приховує, але з судової ухвали на проведення обшуку у помешканні затриманого стало відомо, що це такий собі Васоян Артак Робертович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Його цивільна дружина Анна розповідає, що її чоловік насправді ні від кого не переховувався.
Я вам могу сто процентов сказать, что после рождения второго ребенка муж все время после этого находился со мной и с детьми. Мы отдыхали в частном доме, вот, поэтому у нас практически каждый день были гости, поздравления и так далее. Поэтому даже если куда-то мы ездили по делам, ну, как бы у нас такие отношения, что мы везде с ним вместе.
Отже, чому Артака Васояна запідозрили у замаху на Євгена Анісімова, що стався пізно вночі п'ятнадцятого серпня? Поки запорізька міліція під приводом таємниці слідства зберігає мовчання, уважніше вчитаємося в ухвалу на обшук у помешканні Васояна, яку видав слідчий суддя Орджонікідзевського суду Запоріжжя Геєць. У ній сказано, що згідно з висновком судової експертизи номер два три вісім генетичні ознаки Васояна А Р містяться у слідах на медичній масці, вилученій під час огляду місця події. А ще вище зазначено, у кримінальному провадженні щодо замаху на вбивство Анісімова проводився огляд місця події, а саме ділянки зеленої зони біля перехрестя вулиць Немировича Данченка та Тбіліської, під час якого і була вилучена медична маска світло-блакитного кольору, біля якої також були знайдені та вилучені, увага, перероблений мисливський карабін «Сайга» калібру сім шістдесят два міліметри та магазин до нього. Запам'ятаємо ці важливі деталі. Медична маска зі слідами Васояна та перероблений мисливський карабін «Сайга» на місці стрілянини по джипу Анісімова.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група райвідділу, керівництво Головного управління М В С та прокуратури обласного центру.
А ось тепер найцікавіше. Знак оклику отримав матеріали слідства, де вказано: кілери, що стріляли по Анісімову, залишили на місці злочину автоматичну зброю. Автомат Калашникова сімдесят чотири із заводським номером три п'ять чотири шість вісім п'ять два чотири тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску. У ньому та магазині патрони калібру сім шістдесят два міліметри. А поряд пакет чорного кольору із вимащеною тканиною для чистки зброї. У подальшому на навколишній території знайшли ще один автомат Калашникова і знову із серійним заводським номером п'ять сім чотири два вісім шість три один шість вісімдесят п'ятого року випуску, споряджений патронами вже меншого калібру п'ять сорок п'ять міліметрів і ще один пакет чорного кольору. Два автомати із серійними номерами, тобто це легальна зброя, схоже, що викрадена з якихось армійських складів. Більше двох десятків куль, випущених кілерами з цих автоматів, перетворили на решето джип Євгена Анісімова, але якимось дивом не влучили в мішень. Але найголовніше, при попередньому огляді місця злочину не йшлося взагалі ані про знайдений перероблений мисливський карабін «Сайга», ані про світло-блакитну медичну маску із біологічними слідами, ідентифікованими згодом як такі, що належать Артаку Васояну.
Тож як карабін Сайга та медична маска з'явилися на місці злочину? Звісно, можна припустити, що їх знайшли згодом. Можна припустити, що за присутності найвищого керівництва правоохоронців регіону на місці стрілянини чогось не догледіли. Але у такому разі, що це за якість пошуків? Можна, звісно, припустити, що один з автоматів Калашникова під час детального огляду якимось дивом перетворився на мисливський карабін Сайга. Тим паче зовні обидва різновиди зброї дуже подібні. Але що тоді сталося із серійним номером автомата? І все це далеко не порожні запитання до слідства.
Сам Анисимов э, заинтересован, чтобы все же нашли настоящих киллеров и настоящих заказчиков. Потому что если э, закрыть статистику и доложить, что раскрыто преступление, а заказчики киллер останутся на свободе, э, заказ должен быть исполнен.
Справді, замах на бізнесмена Анісімова в середині серпня став настільки резонансним злочином, що окрім найвищих силовиків регіону на місце стрілянини приїздив навіть сам міський голова Запоріжжя Олександр Сінов. Він, власне, ніколи не приховував близьких взаємин із жертвою невдалого замаху. А ще неодноразово публічно розсипався у компліментах на адресу Анісімова, захищаючи того від критики опонентів.
Я рекомендовал бы этим людям э, перейти от э, финансирования э, словесных этих всех баталий к осуществлению реальных дел, например, которые делает Евгений Александрович Анисимов.
Дійсно, за останні три роки бізнесмен Євген Анісімов став у Запорізькому регіоні фігурою, хоч і не дуже публічною, але дуже відомою. Жодного інтерв'ю пресі, натомість чимало похвальби як найщедрішого місцевого мецената для церкви та місцевої громади. Але ще більше у Запоріжжі Анісімов був відомий як тіньовий куратор бізнес та політичних процесів у неформальному статусі смотрящего. Він, власне, більше пасує тюремним авторитетам, ніж респектабельним меценатам.
Ну, фактически он руководит областью. Фактически, скажем, он не имеет никаких полномочий, он э, не занимает каких-либо <laughs> общественных либо э, государственных постов, <laughs> но тот пост, который ему дан <laughs> от смотрящего <laughs> вышестоящего ранга, все, все, все называют Иванющенко, Юрия Иванющенко.
А хто він? Хто дав йому цей пост?
Что это человек, поставленный Иванющенко здесь решать вопросы, которые касаются э, собирания денег. Куда идут эти деньги, сколько их, мы не знаем. Но мы знаем, что бизнес в этом играет очень немалую роль. И э, поэтому мы на себе чувствуем, как э, Как работает эта машина, машина смотрящего, так называют Евгения Анисимова.
Через подібний стиль бізнесу і меценатства Анісімов перебував у конфлікті із цілою низкою тіньових бізнес-груп Запорізького регіону. Це підтверджує, зокрема, і парламентарій від Мелітополя Євген Балицький.
У каждого человека, кто занимается бизнесом, кто занимается большим бизнесом, существует большое количество врагов, ну, если так можно выразиться. Учитывая, что Евгений Анисимов фигура довольно-таки весомая в Запорожской области, то нет никаких сомнений в том, что круг заинтересованных в этом вопросе людей довольно-таки большой. Данное покушение вполне возможно связано быть и с политическим каким-то окрасом.
Майже одночасно із затриманням у Ялті Артака Васояна, який нібито залишив свої сліди на місці замаху на Анісімова, на підконтрольному йому інтернет-ресурсі «Запорізький час» виходить розгромна стаття про місцеве організоване злочинне угрупування «Вірмени» на чолі з братами Саргсянами. За логікою статті, саме вони причетні до цілої низки кривавих злочинів у Запоріжжі. І нібито саме керівництво місцевої міліції увесь цей час закривало очі на високу кримінальну активність вірменського угрупування. Зокрема, і через це останнім часом між Євгеном Анісімовим та генералом Володимиром Сербою розпочався неприхований конфлікт. І це ще одна сторінка у тривалій кримінальній війні у Запоріжжі, яка, схоже, тільки набирає обертів і на яку з Києва поки що особливої уваги не звертають. Невже це тому, що вона, війна, санкціонована на найвищому політичному рівні? І те, що Євгена Анісімова було сьогодні затримано за підозрою вимаганні в особливо великих розмірах, а у його офісах проводять обшуки, може свідчити тільки про те, що Київ справді втомився від одіозного смотрящого, який приносив владі більше головного болю, ніж власне користі. Але що робити із керівниками регіону, мером Олександром Сіном та губернатором Пеклушенком, які неодноразово публічно висловлювали підтримку і визнавали дружбу із Євгеном Анісімовим як із перспективним підприємцем? Ось це відео відзняте нашими запорізькими колегами з газети «Субота плюс». На ньому повністю блокований озброєним міліцейським спецназом квартал у центрі Запоріжжя, де було розташовано офіс Євгена Анісімова. Там зараз проходять обшуки та виїмки документів. Знак оклику уважно стежитиме за розвитком цих драматичних подій у Запоріжжі. І про це ми обов'язково розкажемо у наших наступних програмах. Залишайтесь на ТВі. Реклама мине швидко.